Я переконаний, що кожен з вас, кожен з тут присутніх може написати книжку про ковід, про війну. І я переконаний, що ця книжка буде бестселером світового рівня. Тому що то, що ви на своїх плечах виносите, це тільки лишається у вас всередині. Діти, обстріли, сирени, атаки, батьки, там онлайн, офлайн. Це все на ваших плечах. Я не знаю, де ви ці емоції діваєте. Я думаю, що, напевно, ваша друга половина дуже щаслива від вашої роботи. Так само, як в мене Катерина, просто щаслива без меж від моєї роботи. Але я завжди говорю, слухайте, ну то не буде довго тривати, там трошки попрацюємо, вийдемо на пенсію, тоді все буде окей, будемо згадувати. Люблю, шаную, поважаю. Ви найкращі. Слава вчителям, слава Україні! Від імені громади міста Львова за найкращі показники в освіті сертифікатом нагороджується Тетяна Пантюшенко. Оплески!
У нас вже вкотре відбувається цей конкурс. От він у нас проходив у кілька етапів. Перший етап – люди подавали свої мотиваційні листи. Ми мали, до речі, поза триста заявок, от, а маємо сто переможців. Пізніше другий етап був в такій е, формі, де вони разом у групі проводили реальні живі уроки у школах. Ми е, формували команди журі, і журі, власне, обирало переможців, виставляли бали їм, і сьогодні ми маємо можливість нагородити їх сертифікатами від міста, а також вони усі отримали винагороду в розмірі двадцяти п'яти тисяч гривень.
Ще ні, ще ні.